Кінець ще трохи позитиву. Гігантські ляльки вийшли на вулиці австралійського міста Перт. Вони блукали між хмарочосами та офісними центрами і навіть заночували просто неба. Велетенські ляльки в Австралії відкрили міжнародний мистецький фестиваль. Чим вони вразили людей, знає Леся Красун.
Австралійське місто Перт перетворилося на гігантську театральну сцену. Дії п'єси розгорнулися просто на вулицях. За ними спостерігали із землі, води, верхніх поверхів будинків та гілок дерев. Головні герої вистави – дівчинка та її батько-моряк, які загубили одне одного. 2 дні величезні ляльки ходили містом, аж поки не зустрілися в центральному парку.
Тут зібралися тисячі, сотні тисяч людей. Я ніколи не бачив такого натовпу в Перті.
Потому разом з місцевими кадетами віддали шану загиблим під час війни солдатам. Мандрівка гігантів містом – частина міжнародного мистецького фестивалю в Австралії. Лялька-дівчинка має зріст 6 метрів, її батько-водолаз – 11. Аби руки й ноги слухняно рухалися, потрібна робота двох десятків людей з кожною іграшкою.
It's incredible.
Це неймовірно.
People getting up and down ropes and sliding around and off ladders and yeah, I mean,
Лялькарі літають у повітрі, висять на мотузках, змушують цих велетнів рухатися.
Величезних маріонеток до Австралії привіз французький театр «Роял де Люкс».
it is a very, very impressive.
Уперше гіганти вийшли на вулицю у місті Нант іще 1979 року. З того часу вони об'їхали десятки країн світу. Леся Красун, Перший національний.